Привіт! Сьогодні готуємо смачнющу картопельку в томатному соусі і тестуємо Ятіль. Як по мені, чудовий похідний ніж. Що, розпалка вогня, батонінг штука не обов'язкова. Але коли дрова сируваті, до середини зручно дістатися саме батонінгом до нормальної сухої деревини. Я не говорю про трухляк, трухляк немає сенсу жодного батонити, він і так ламається. Я про нормальну деревину. Трішки промах, бо, як бачите, довжина клинка приблизно відповідає розміру полінця. А ось це ніж мого сина. Це був перший прототип похідного ножа на конвексі. Ну і достався сину. Поки я тут трішки батонив, син прийшов, каже, не можу я таку гілку зламати. Ходи сюди, Марко. Можливо, комусь буде корисним, як можна розрубати такого плану гілку. По суті, це ж той самий батонінг. Дивися. Ставиш ніж, де хочеш розрубати, тримаєш його руків'я трішки далі, щоб не гримнути собі по пальцях. Береш палку і лупиш зверху тут по обусі. На, пробуй. Тільки не гладь, а таки лупи по обусі. Так, тепер дістань, кинь це, дістань ножа, перекрути і приблизно в тому ж самому місці зроби ще раз так. Чудо! І не треба мучитися. Син пішов щасливий доламувати хмиз, а мені залишається трішки підстругати так званий fire stick, вогняне перо. З чим знову ж таки конвекс справляється просто чудово за рахунок хорошого контролю, на відміну від скандії, який дуже любить заритися всередину, наче стамеска.
Сказати, що я профі в вистругуванні таких стружок не скажу. Хто більше практикується, в нього веселіше виходить, але тим не менш для легшого розведення вогню все одно використовую. Причому врізатись можна як не тільки отак легко, врізатись можна і посерйозніше, в тому числі з невеликими сучками. Ріже дуже контрольовано і дуже передбачувано за рахунок щічки, якою ми контролюємо заглиблення. Син стидається, але він вперше розвів вогонь за допомогою ножа і кресала, але сам просив в камеру не попадати. Ну, я теж дуже довольний. Витратив він на це, може, трішки багато часу, хвилини 3-4, але таки вогонь розвів. Час готувати підвіс для казанка. Розігріваємо казанок, зараз нам потрібна найбільша температура, потім підвішаємо його на отакий от імпровізований гак, який дозволить легко його і зняти з вогнища і підніме його достатньо над вогнем. Так, вогонь горить, нарізаємо м'яско. Шмат, звичайно, доволі великий для такої довжини клинка, але, як то кажеться, було би що різати. Свина шия якраз те, що тупому ножу, який погано ріже, точно добре не піддасться. Ріжемо на доволі великі шматки, скажімо так, щоб було посмачніше.
Казанок вже злегка розігрівся, закидуємо м'яско, щоб воно обжарювалося. Трішки стосовно вибору варіанту піхов для лісу, який оптимальний для мене. Це може бути жорсткий підвіс без кільця, але він має бути такої довжини, щоб він закінчувався приблизно з закінченням руків'я і мати певну свободу. Чим це зручно? В такому випадку ми можемо розвернути ніж і при нахилах чи при сіданні ніж не впирається нам в бік. Ну і до того ж зручніше діставати ножа і зручніше вкладати його всередину. Паралельно готуємо легкий перекус, м'яско вже підсмажилось, пора його діставати. Ще й річ в тім, що ми забули олію, і в нас все виходить на сухо, але це не проблема. Закинули крупно порізану цибульку і томимо її до м'якості, після чого будемо засипати всередину м'яско та картоплю. Поки ковбаски на підході, а до картопельки ще далеко, зробимо кілька канапок. Заодно покажу роботу конвексу. Роботу конвексу по доволі свіжоспеченому хлібу. Як бачите, хлібчик ось такий. І конвекс його ріже чудово. Ну і яка ж буде канапочка без свіженької малинівки? Можна пригощатися. Чому я для лісу обираю конвекс? Бо це є хороша жорсткість клинка при не надто товстих обухах. Це є хороший різ продуктів, м'який, хороший, апетитний. І при батонінгу ми отримуємо всього лише 3 точки доторкання деревини до клинка. Це є саме ріжуча кромка. І 2 точки на щічках самих спусків. Через те, якщо похід, я завжди обираю лише конвекс. Цибульку, м'яско і картопельку перемішали разом і заливаємо томатним соком, додавши одразу усі спеції, які необхідно. Сіль, перець, а також якісь спеції за смаком. Бульйон і томатна паста ніколи не зроблять такого смаку, як просто тушена картопля в томатному соці. Закриваємо кришкою і залишаємо готуватися. Ближче до кінця приготування додаю порізану зелень і чесничок. Ну і, звичайно, все ретельно перемішуємо.
Як бачите, томатний сік у нас випарився і став чудовим причудовим соусом. Розкажіть, який ваш улюблений тип спусків, розмір ножа, чи, можливо, є якась конкретна модель, яку ви вважаєте найкращим варіантом для походів, вилазок до лісу, чогось наближеного до бушкрафту, чи просто навіть пішого туризму. Ось така апетитна картопелька в томатному соці у нас вдалась. Ятіль потрудився на славу. Всім, кому зайшло це відео, смачного і до зустрічі!